У середмісті Бердичева по вулиці Шершова уже кілька днів, як стояла автівка з російськими номерами. На одному із її зовнішніх дзеркал висіла символіка російської агресії і пропаганди – георгіївська стрічка. Не повірила своїм очам і не могла пройти повз таке спокійно бердичівлянка Альона зробила зауваження власнику автівки, попросила зняти.
Говорю, зніміть, будь ласка, ленточку, ви знаходитесь в Україні, у нас такі події, які, ну, не можна так робити. Не відреагувавши на мої заперечення, пропозиції, я не знаю, як назвати це, мою обурення моє настільки. Вони пішли далі і ругалися. Я кажу, я буду викликати поліцію. Викликайте.
У Бердичів чоловік приїхав до родичів. Пояснити, чому вчепив символ російської пропаганди, так і не зміг. Обурюється, на кордоні його пропустили, а у Бердичеві дивуються, почали робити зауваження.
Хто прийшов? Хто прийшов на Україну?
Взагалі, хто? Хто прийшов з війною, не з миром на Україну? Скажіть мені, будь ласка.
Слухайте, не читайте мені моралі, мені 48 років.
Я вам не читаю, я вас запитую.
Понімаєте? Не треба мене лічити. Я вивчився в Радянському Союзі.
Я вас запитую, хто прийшов на Україну із війною?
Та це ваші проблеми.
Скажіть, будь ласка, мені.
Що ви хочете від мене, я не поняв.
Ви знаєте, що означає зараз на Україні георгіївська стрічка?
Жінко, відійдіть, будь ласка, бо йду, як це, громадянин чи товариш майор, як? Скажіть, будь ласка, хай відійде.
Парадокс. До цієї пані у гості приїхав сват із символікою держави, яка знищила мільйон українців. І саме у той час, коли її ж син знаходиться на війні.
Що сват має відповідати за мого сина? Я знаю все, розумієте, я розумна сьогодні людина, я все розумію.
Працівники поліції склали протокол, здійснили огляд автівки, вилучили георгіївську стрічку.
Георгіївська стрічка вилучається до Бердичівського відділу поліції. Складено протокол огляду місця події, відповідно відібрано заяву і пояснення від заявника, з якої виник конфлікт. Потім буде опитано зараз, запропоновано проїхати до Бердичівського відділу поліції громадянин, який користується цим автомобілем, для дачі відповідних пояснень, і в подальшому проводитись будуть необхідні процесуальні та слідчі дії, і прийматися рішення відповідно до чинного законодавства.
Більше у поліції коментарів з цього приводу нам дати не змогли, так як відповідного закону про заборону носіння символіки російської агресії і пропаганди немає, є тільки законопроект. Як тільки його ухвалять депутати Верховної Ради і президент, лише тоді, кажуть, можна говорити про адміністративне правопорушення і можливий штраф до 2550 гривень. Поки ж в Україні покарання за носіння чорно-помаранчевої стрічки немає.